Привіт, друзі! Зараз квітень місяць, рання весна в Карпатах. Не дивуйтесь, бо в Карпатах холодніше, ніж кругом. Весна тільки починається. І я вийшла в такий гарний ліс пошукати грибів весною. <laughs> Завдяки своїм підписникам я знаю тепер, що є різні грибочки, я стала більш цікавитися цією темою і дізналася, що є саме весняні гриби. Тепер хочу їх знайти. Я не знаю, чи знайду. Просто вийшла на розвідку таку. Ну, подивитись, як це. Це саркосцифа ала, то, що я хочу знайти, або саркосцифа червона. От, я знаю, що вони мають рости на отаких от деревах, що впали, вже майже згнили. От, ну, пошукаю, не знаю, чи знайду, чи ні, а поки що хочу вам показати таку гарну штуку. Я не знаю, бачила таке тільки в Карпатах, більш ніде. Що це за дерево, може хтось знає, чи це взагалі дерево, скоріше за все, це кущ якийсь. От, він отакий от гарний. Ліс ще немає майже бруньок, нічого немає. Бачите, дерева голі стоять, а ця рослиночка файна вже квітне. Отак поодинокі, просто палички. Ну що, йду шукати саркосцифу. Друзі, послухайте, як неймовірно, гарно співає весняний карпатський ліс. Ой, як на мене, це просто казка якась. Ой, я вже таки в буреломи залізла, як пише книжка, знаєте, <laughs> треба для саркосцифи. І ось перша моя в житті саркосцифа червона. О, зараз подивимось, що то за гриб такий файний. Ох ти! Ой, а вона така тверда. Я щось таке, знаєте, як на неї дивилася, думала, вона має бути взагалі не тверда. Вона така на гуму схожа, якщо чесно. Оце саркосцифа червона. Дуже прикольно в мосі виглядає. Ще називають ельфійська чаша. Така романтична досі назва. Ой, ще молоденька кропива є. На борщик файно. Я люблю. Але вона тут одна. Я її поки що брати не буду. Бо не знаю, щось вона одна. Чи знайде ще щось, піду. Далі блуждати по хащах. Якщо щось буде, показую вам. І ось такі гарні квіточки ще квітнуть. Теж весняні. Така от прикольна атмосфера. О, я бачу ще одну саркосцифу. <laughs> Збирати її було б важко, якщо чесно, тому що вона дійсно росте в якихось хащах. Так, ану. Що? Ану, дивіться, яке. Схоже на чашу ельфійську, <laughs> з цим згодна. Має таку ніжку, таку чашу. Я не читала, що це їстівний гриб. Ну, так, не знаю, кажуть, що не дуже смачно, але цікаво подивитись. Живу хоча б. Гарний грибок. Я знайшла ще саркосцифу червону. Я вам показую їх просто. Я вирішила, мабуть, не буду її їсти, бо щось мені трошки лячно. Я знаю, що їстівна. Зараз мені в коментарях напишуть, що точно воно їстівне. Але не знаю, щось трошки, <laughs> мабуть, для мене вона занадто червона. Ой. Але дуже круто, як росте, я вам просто покажу. Блін, ну це класно. Чесно кажучи, я навіть не думала, що я знайду. Думаю, так, типу, спробую записати відос, але не факт, що знайду. Якось, ну, я ніколи її не бачила. Така гарна. Ну, гарна, дійсно, природа дуже прикольно понапридумала. От, а їх багато. І я доволі швидко знайшла, ви знаєте? Що ще пошукаю з вами прям. От. І легко шукати, бо, ну, такий, ну, не дуже природній колір, такий червоний, мені здається, в природі не так багато грибів таких. Я так мухомор знаю, де більше нічого. От, тому шукати легко. Ось ще масюнька така. Але, чесно кажучи, дуже атмосферно і прикольно просто походити весняним лісом і пошукати такі грибочки. Клас. Може, ви мені напишете, що їх можна їсти прямо сьогодні. Може, це страшний делікатес, а я того не знала. Ну, я так по відгуках почитала, що вони досить трошки схожі на резину, ну, не знаю. Може, неправильно готували люди, це теж така історія. Бачите? Ельфійська чаша. Яка романтична назва. І взагалі, який гарний грибочок. Брати не хочу. Ну, просто так, знаєте, зривати не хочу, бо їсти не буду, а вважаю, що якщо вже не їш, то нема що природи, ну, якось там брати чи шкодити, не знаю. Так, ще тут, може, подивлюсь. Ні, вже нема. Отак. <laughs> Прикольно. Ну, ще трошки погуляю лісом, покажу вам. Напишіть взагалі, цікаво дивитись різні гриби чи тільки білі.
Покажу, не знаю, що то точно. Такий ліс, бачите, ну трошки такий глуховатий. Бо саркосцифа любить впавші дерева. Коротше, хожу-хожу і чисто побачила, це чиясь шерсть? Точно. Кусок чогось хутра, походу. Може таке бути? І хто тут такий біленький? Ну, воно природнє. Ну, це не там... Прям хутро чиєсь. Хто це лишив? Як співають на всі голоси. Ну, я вам скажу, саркосцифи не є багато. Я 20 хвилин туди-сюди лажу по таким гнилим місцям, але не кожен гниле дерево їй підходить. І ось я бачу ще одну все ж таки. Бачите? Ось вона яка гарна. Покажу поближче. Клас. Найкраще в саркосцифі, що і здалеку видно. Бачите? Ні? Тоді зараз я вам покажу. Ось вона. Ой, я поки до... Ой, та їх багато. <laughs> Я цю побачила. Ой, зараз ближче. Оцю. А їх тут ціла сім'я. Ой, яка симпатична сімейка.
Ой, як гарно. Росте групками, так і було написано, що має би рости групками. Клас! Слухайте, є якась ось ще одненька, є якась така особлива атмосфера в пошуках саме весняних грибів. Для мене це вперше в житті взагалі. Але прикольно, бо співають пташки, ліс взагалі інакший зовсім по відчуттях. О, ще одна така гарна саркосцифка. Може би їв би їх, такі вони вже симпатичні мені. <laughs> Не знаю, поки не можу рішитися на то. Ще. Ну, їх тут немало. Треба просто знайти. Так, зараз ще подивимось, є чи ні. Чи все? Вони ростуть в важких лісах все ж таки. Там, де було більш-менш нормально йти, там їх нема. А якось дерешся по склону, знаєте, все в таких завалах, то тут можна зустріти. Гарно. Природа прикидається. Клас. І саркосцифка. <laughs> Клас. А ви збираєте весняні гриби? Гарно, правда? Ще побачила гриби, що ростуть на дереві. <laughs> Я знаю, що деякі люди їх збирають. Ніби як молоді мають вони бути. Покажу, може вам буде цікаво. Ви напишіть взагалі, мені цікаво дивитись на якісь там всякі там гриби, може трошки на карпатський ліс. Якщо цікаво, то я можу підзнімати всякі різні. Це такі здоровенні. Бачите, моя рука, ну, здоровенні. В Карпатах їх використовують для декоративних виробів всіляких. Не знаю, як називається.
Такий гриб. Мені здається, що я бачила, що навіть їх їдять, але не впевнена, чи це саме вони, чи там щось ніби тільки молоді. Ну, якось так. Не знаю точно. Ліс карпатський неймовірний, бачите, ще сніг є. Лежить. Післязавтра Великодень. Кругом вже квітне все, що може і не може квітнути. В Карпатах то не дуже високо, але це там не якась вершина гори, де ще повно снігу. Але все одно дещо трошки залежався сніжок. Які гарні смерічки. Ой, тут таке затишне місце. Клас! Що я вам скажу, друзі, з саркосцифами щось не густо. Я ходила десь 1,5 години. Ну і це, в принципі, все, що я знайшла. У мене не було такої задачі їх дуже назбирати, але дуже хотілося знайти вперше в житті саркосцифу червону. І моя місія виконана. Я дуже гарно погуляла весняним лісом, послухала спів пташок, подивилась на квітоньки всякі гарні. От, наприклад, як ці гарнесенькі мідунічки. Надіюсь, мені вдалося передати вам трошки атмосфери весняного карпатського лісу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, будь ласка, мені. Пишіть коментарі, я залюбки все читаю. Мені дуже приємно, коли люди пишуть. Ваші лайки мене надихають на нові відео. Дякую за перегляд. Пока-пока.